Я взагалі хочу сказати, що сьогодні поява Медведчука на столі фактично переговорному, це дуже небезпечне явище в Україні, і ця людина повинна бути чи за кордоном, чи в тюрмі в Україні, так же, як це стосується і Кернеса, і Добкіна. Тому що після того, як ми побачили плакати українського вибору без назви «Український вибір» на заходах в Криму після того, як Крим був анексований Росією, і український вибір із значком українського вибору йшов з підтримкою того, що Крим став російським, після того треба, по-перше, забороняти український вибір як сепаратистську організацію, яка підтримує розділ України. По-друге, треба пред'являти обвинувачення Віктору Медведчуку, який є засновником цієї організації. Без Медведчука в Криму ніхто б не вийшов з плакатами фактично українського вибору з цим «за», якщо б не було вказівки засновника і інвестора цієї організації. Що ми робимо? Я дуже надіюсь, що українська влада не прийме Медведчука як переговорника з боку сепаратистів. Якщо це буде зроблено, я вам клянусь, якщо Медведчука посадять за стіл переговорів як переговорника, я в той же день складаю мандат і йду з тими людьми, які беруть зброю.